Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання. Аналізую ваші запитання, які ви мені задаєте під відео. І одне з найпоширеніших, яке стосується базової соціальної допомоги, її призначення з 1 липня 2025 року, а саме щодо розміру для тих людей, які набули права на пенсію за віком, але не мають права на пенсійну виплату у зв'язку з тим, що в них немає достатньої кількості років стажу. Ви мене запитуєте, чи може ця категорія людей отримувати базову соціальну допомогу у розмірі 4500 гривень. Тож сьогодні хочу вам нагадати, що згідно постанови уряду, яка була прийнята, для людей, які набули право на пенсію за віком, але не набули права на пенсійну виплату у зв'язку з відсутністю страхового стажу, розмір базової соціальної допомоги буде встановлюватися пропорційно їхньому страховому стажу і буде становити розмір наступний. Якщо у вас менше 10 років стажу, то ви зможете отримати 53% від розміру 4500 гривень. В гривневому, да, еквівалентні це буде становити 2385 гривень. Якщо ви маєте стажу більше 10 років, а саме від 10 до 20 років, то ви зможете претендувати на виплати 2790 гривень. Якщо ви маєте стажу від 20 до 30 років, то в такому випадку ви зможете отримувати базову соціальну допомогу у розмірі 3150 гривень, тобто 70% від розміру 4500 гривень. І якщо у вас 30 і більше років, тоді ви можете претендувати на розмір 3960 гривень. Нагадую, що 4500 гривень – це максимальний розмір, він буде призначатися на першого члена родини, на кожного наступного члена родини вже буде призначатися 70% від цієї суми, і 4500 зможуть отримувати діти до досягнення 18-річного віку та люди, які мають інвалідність першої і другої групи. А для тих, хто набув право на пенсію за віком, але не має необхідної кількості страхового стажу, буде базова соціальна допомога буде встановлюватися пропорційно вашому страховому стажу. Бачите, навіть і в даному випадку, чим більше буде ваш стаж, кількість років, відповідно на більший розмір базової соціальної допомоги ви зможете претендувати.